Такі аварії не можуть не шокувати. Сталося ця Д Т П у Маріуполі пізно вночі у Іллічівському районі міста. За кермом цього знищеного «Хюндаю» був двадцятидворічний інспектор ДАІ. Чоловік втратив контроль над машиною і влетів на своїй автівці прямісінько у стовп. Судячи з того, що машина аж обійняла електроопору, швидкість «Хюндаю» була дуже солідною. Шансів вижити після такого зіткнення у інспектора ДАІ майже не було. Від отриманих травм водій загинув на місці. Чому чоловік втратив контроль над машиною та всі інші обставини автопригоди з'ясують міліціонери. Але судячи з того, що аварія сталася після третьої ночі, не виключено, що водій міг заснути за кермом. Розібратися маріупольським міліціонерам треба ще з однією серйозною аварією. Д Т П сталося в районі автовокзалу. Зіткнулися машина швидкої допомоги і легковик ДЕУ. Швидкою керував боєць батальйону «Азов».
Автомобіль швидкої допомоги під керуванням тридцятишестирічного бійця полку «Азов» віз з Широкиного до лікарні поранених військовослужбовців. Швидка рухалася на червоний сигнал світлофору з увімкненим проблисковим маячком синього кольору.
У Д Т П постраждали водій та двоє пасажирів ДЕУ, водій та військовослужбовець із карети швидкої. Згодом у реанімації загинув один із пасажирів легковика. У міліції вже відкрили кримінальне провадження, триває досудове слідство.